Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А в кого є можливість фінансово підтримати канал, посилання буде в описі під відео. А я ж буду щиро вам вдячна. Зараз ми повертаємося до Шиз та Суртаза. Цікаво, що ж там буде далі? Отож, слухайте уважно і приємного прослуховування. Глава четверта. Обличчя під маскою. Місцем для розмови Суртаз обрав ту саму кімнату, де мене та лорда Тіора раніше приймав Ашиан. Я мимоволі здивувалася тому, наскільки швидко прибралися, ніби нічого й не сталося. Щоправда, шкури на підлозі не було, а з чотирьох витончених кушеток лишилося лише дві, а столик взагалі один. І світлячки під стелею не висіли. Єдиним джерелом світла були наново заклеєні вікна, крізь які просочувалися бліді сонячні промені. І тут я дещо згадую. А де сер Алонт? Пішов у своїх справах, відповідає вчитель. Підійшовши до найближчої кушетки, він статечно сідає і притуляє посоха до узголів'я. Проводить пазурями полірованою поверхнею столика поруч, на мить завмирає і плавним та витонченим рухом торкається маски на своєму обличчі, знімаючи її. Я бачу його профіль, і клацання моєї щелепи звучить одночасно з тихим стукотом кістки об дерево. Щось не так. Суртаз повертається до мене. Його очниці ледь мерехтять холодною зеленню, а лицьові кістки здаються зовсім звичайними. Старі, пожовклі. Мій погляд вихоплює декілька дрібних відколів та тріщин, відсутні кілька зубів. Я ловлю себе на думці, що навіть якось розчарована цим. Мабуть, десь глибоко всередині мені все ж хотілося вірити в його божественну сутність. А у Бога просто не може бути такої звичайної зовнішності. Але в цьому я волію не зізнаватися. І добре, що емоцій в моєму голосі все ще немає. Я думала, що ви ніколи не знімаєте маску.
Хм. Перший некромант хмикає, після чого недбало вказує мені на кушетку навпроти. Розцінюючи це як запрошення сісти, я підлітаю до неї та обережно опускаюся на краєчок. Не знімаю. Те, що ти зараз бачиш, теж своєрідна маска. У голосі Суртаза я знову чую втому, а ще не знаю, як зрозуміти його слова, буквально чи образно. Навряд чи буквально, але хто його зна. Що ж, саме час продемонструвати свою видатну кмітливість. Ви маєте на увазі те, що вас вважають Богом? Обережно цікавлюся я. І це теж. Відсторонено відповідає вчитель, а потім, ніби схаменувшись, додає. А з приводу маски, вбрання смерті надто могутні артефакти, щоб їх не треба було знімати хоча би зрідка. Занадто могутні навіть для вас? Ха. Мабуть, Суртаза забавляє моє запитання. Вчитель знову хмикає. Без маски цей звук сприймається скоріше шелестливим, ніж шиплячим. Досить могутні, щоб я витримав їх безперервно вдягненими майже сімсот років. Але залюбки скористався можливістю зняти хоча б частину, опинившись у досить безпечному для цього місці. Здається, мій новий наставник, майстер формулювань, ще кращий за попереднього. У Альда, коли він починав вдавати з себе розумника, хоча б фрази були коротшими. Крижана грудка в грудях знову випускає шипи. Тому я поспіхом окидаю поглядом кімнату в пошуках того, на що можна було б відволіктися. Я чекаю твою розповідь. Точно, мене ж сюди покликали з конкретною метою. Ну от, хотіла відволіктися від спогадів, а натомість доведеться переживати їх наново. Моя розповідь не зайняла й години, при тому, що я почала її з весілля і завершила згадкою появи Суртаза в залі ради. Перший некромант слухав мене мовчки, лише зрідка уточнюючи деякі деталі, на кшталт використаних заклинань та моїх відчуттів. Мене ж після всього цього хіба що не трусило. Втім, я швидко усвідомила, що така реакція цілком могла бути результатом морального та магічного виснаження. Все-таки занадто багато надзвичайних подій трапилося за останні дні. Перший некромант, схоже, зробив такий самий висновок. Загалом все приблизно так я й припускав.
Задумливо каже він. І перш ніж ти повернешся до маєтку Суар. Еге ж, тонкий натяк, що мені час іти. Ну, очікувано, та й я не проти. Я вірно зрозумів, що ти не знаєш, куди поділася рукоятка твого ножа. Гадки не маю. А лезо? Мабуть, лишилося в Ашиані, хоча мені чомусь здається, що воно просто розсипалося. Прикро. У голосі Суртаза знову чутно задумливість. Чому? Одразу питаю я. Цікаво було б подивитися на відбиток твоєї магії на предметі. А я вже було зраділа, що рештки мого ножа допомогли б якось повернути Альда. Мабуть, настав час заборонити собі думати про це, просто щоб не мучитися. Наскільки я встиг помітити, ти непогано оперуєш чистою енергією, поки що не впевнено і не надто ефективно, але це можна виправити. Я клацаю щелепою, не зумівши відразу збагнути, що можна відповісти на цю похвалу. А це була, безперечно, вона, судячи з тону Суртаза, хоч і з зазначенням недоліку. На думку мимоволі спадає порівняння з похвалами Альда, отруєними його нескінченним сарказмом і глузуванням. Наскільки все ж таки відрізняються відчуття. Хоча я багато чого віддала б за те, щоб знову почути цього зануду. Ні, Шизо, так не годиться. Зберись і відповідай уже хоч щось. Ну, я затинаюся, підбираючи слова. Мені завжди було простіше кинути згусток енергії, ніж вимовляти заклинання. Я так і зрозумів. Суртаз киває на підтвердження своїх слів. Що ж, якщо предмет не зберігся, повторімо цей досвід пізніше, за менш екстремальних умов. Як скажете, вчителю, я можу йти? Стривай. Перший некромант повільно піднімається зі своєї кушетки та за пару кроків перетинає відстань, що розділяє нас. Дай руку. Не знаючи, чого чекати, я піднімаюсь у повітря. Секунду повагавшись, простягаю праву долоню. Суртаз запускає пазурі за пазуху своєї мантії, а потім дістає щось на довгому сріблястому ланцюжку. За секунду я бачу підвіску. Всупереч моїм очікуванням, нею виявляється не око в маленькій клітці, а гладка металева пластина, прямокутна з округленими краями. Похитуючись на ланцюжку, вона повертається іншою стороною. І я бачу висічену на ній руну Суртаза і пару маленьких зелених самоцвітів, вставлених у місця перетину знайомих ліній.
Перший некромант опускає цю підвіску на мою долоню. Ланцюжок, ніби живий, одразу намагається потягнути пластину за собою вниз, зісковзуючи по кістках, але я встигаю стиснути його в кулаці. Мені здається, чи пальці починає поколювати. Будь обережною, ученице. Ви про що? Відволікшись на дивні відчуття, я не одразу розумію, що він має на увазі, але таки здогадуюсь, майже відразу. Гадаєте, лічі спробують мені нашкодити? Я щиро сподіваюся, що їм вистачить здорового глузду цього не робити. Похмуро відповідає перший некромант. Але цілком припускаю, що не всім, тому завжди тримай цю підвіску при собі. Це якийсь артефакт? Я розкриваю долоню і розглядаю витончену у своїй лаконічності прикрасу. Так, завдяки йому я знатиму, де ти знаходишся, а також відчую, якщо з тобою щось станеться. Йой, дякую, вчителю. Мені стає водночас і приємно, і ніяково. Хоча й розумію, що такі заходи вжиті скоріше для зручності Суртаза, ніж для моєї безпеки. Йди, рівно відповідає перший некромант. На заході сонця чекаю тебе в залі ради. Я завмираю в незграбній спробі застебнути неслухняний замочок ланцюжка позаду шиї. Ви хочете, щоб я також була присутньою на зустрічі із жерцями? А можна не буду? Ну, будь ласка. Вголос я це, звісно, не промовляю. Так, можна сказати, певною мірою заради тебе вона і відбудеться. Замочок нарешті піддається, і я застібаю ланцюжок. Але зловісна нотка в голосі Суртаза відволікає мою увагу від легкої магічної хвилі, що прокотилася моїм тілом. Заради мене? Побачиш, не спізнюйся. Сперечатися явно марна справа, тому мені нічого не залишається, крім як шанобливо кивнути та вирушити до виходу. Дорогою я відчуваю щось дивне, наче підвіска, повиснувши на ланцюжку всередині клітки з моїх ребер, якимось дивним чином притупляє відчуття холоду в моїй душі.
Ось так от. Тепер Суртаз подарував Шиз ще й артефакт. Напевно, у нього на неї великі плани. Не всім же так щастить отримати подарунок від Суртаза, несмертельний. А що буде далі, ви почуєте вже наступного тижня. Тому залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. А прочитати цикл самостійно ви завжди можете за посиланням в описі під відео. І знову нагадую, коментарі та вподобайки. Всім, мені і автору. Бо це надзвичайно важливо. Отож, до нових зустрічей. Отож, до нових зустрічей. І нехай Суртаз вас береже.